Тетя Таня, вот она вам все расскажет.
Друге займання в одній квартирі. У Чорноморську на вулиці Парковій, 6 сталася пожежа. Рятувальники вчасно прибули на місце та ліквідували вогонь. Перша пожежа у квартирі сталася 18 березня. Тоді власника помешкання госпіталізували до лікарні. За словами сусідів, після подій місячної давності чоловік тільки вчора повернувся до житла, а вже сьогодні знову сталося загорання.
Вчера я ему отдала ключи от квартиры, а утром вот это вот случилось. Он, видите, он пьяный вдрызг. Все квартиры в дыму, все переживают. Ну сколько это можно? У меня в квартире черно, вообще дышать нечем. Пришлось идти на улицу. Я прям над ним живу.
Любі чорноморці, дотримуйтеся правил безпеки з вогнем. Захар Таволжанський, Єлизавета Шереметєва, ІТ-3.